Одного разу я прочитала, що хтось написав, що є погане забезпечення, це був тільки початок, і що хлопці не мають елементарних шкарпеток. І я просто кажу чоловікові: друкуй мені оголошення, ідемо до короля Данила збирати шкарпетки.
Так Любов Возняк розпочала допомагати військовим, коли почалася антитерористична операція на сході України.
Я зрозуміла, що робити щось, навіть з двома маленькими дітьми на руках, це набагато легше, аніж не робити нічого і спостерігати. Бо коли ти є включена в роботу, тривога зменшується.
Жінка пригадує, що спочатку військовим була потрібна форма, взуття, термобілизна, спальні мішки, бинти, тактичні рукавиці, шоломи. Згодом потреби змінювалися, і волонтери, до прикладу, купували для військових тепловізори чи машини.
Фішка нашої групи була в тому, що ми дуже чітко координувались, і ми могли в різних групах і ближче до Сходу з волонтерами, які допомагали, перепровіряти потреби. І зараз військове волонтерство, воно є ситуативне більше, мені здається.
Зараз забезпечення військових покращилося, розповідає підполковник Євстахій Моспан.
На першій лінії всі Національна гвардія України зараз очі.
Чоловік служить у Національній гвардії впродовж 22 років. Пригадує, що у 2014-му першими, хто почав підтримувати військових, були саме волонтери.
Багато що кидалось в очі, коли виїжджаєш ми. Перше, що ми зустрілись, це багато проблем по забезпеченню було. І перші, хто прийшли на допомогу, це були волонтери. Це ті люди, які приїжджали швидше від наших підрозділів. Ми розуміли, що ми не кинуті. Ми розуміли, що ми потрібні нашому українському народові. Зараз ми забезпечені на 100% всім.
Незважаючи на це, для них підтримка волонтерів важлива.
Наша армія зараз набагато спроможніша і сильніша, як була раніше. Але коли приїжджають волонтери, насправді поринають, радіють, як діти.
В 2014 році волонтери розпочали допомагати військовим, а у 2020 році, коли в Україні почалася пандемія, підтримали медиків. Однією із перших лікарень у Львові, куди почали госпіталізовувати хворих на ковід, була інфекційна. Волонтери допомагали лікарні із продуктами, ліжками, апаратами штучної вентиляції легень та іншими потрібними речами.
Ми потребували в зв'язку з тим, що поступала велика кількість пацієнтів і додаткову кількість засобів індивідуального захисту, скільки їх тоді придбати було дуже важко, був такий період часу. Ось. І крім того, була потреба і в додаткових таких медичних товарах, як пульсоксиметри, тонометри, термометри, ось, побутові речі різні, по догляду за пацієнтами. Ну і найголовніше в той період, ну не найголовніше, одне з таких важливих, це була допомога по привозу наших медсестер, санітарок з дому.
Найбільше волонтери допомагали лікарні минулого року. Зараз забезпечення медзакладу покращилося.
В цьому році переважно вже допомога і волонтерів, і благодійних організацій стосувалась більше таких речей, як засоби індивідуального захисту, як побутові речі, як речі по догляду за пацієнтами, тому що саме в цьому була така потреба, оскільки все попередньо ми вже мали.
Наталія Ліпська – одна із тих, хто допомагає лікарням та пацієнтам, інфікованим на COVID-19. Так, до прикладу, волонтери створили проєкт «Дихай живи», в межах якого допомагають людям, які потребують кисню.
У нас є люди, які ще з першої хвилі на кисні. Ось, плюс люди, які мали до ковіду якісь легеневі захворювання, там ХОЗЛ плюс ковід, онко плюс ковід, ось там легенева гіпертензія. Тобто ми забираємо всіх тих пацієнтів, вони в нас, ми їм видаємо на постійне користування концентратори.
Також концентратори видають і на тимчасове користування, якщо їх нема у сімейного лікаря, розповідає Наталія Ліпська. Впродовж року видали людям близько 900 таких апаратів.
Ми виступаємо як диспетчерська дуже часто, тому що за попередні дві хвилі лікарні звикли давати наш телефон всім хворим, які потребують кисню, і відповідно ми вже перенаправляємо. Ми знаємо, де всюди по Львівській області, де є концентратори.
Медичним волонтерством Наталія Ліпська займається не лише впродовж останнього року. Вона допомагає онкохворим дітям більше 15 років. Для цього створила фонд і залучає волонтерів-донорів, людей, які проводять із дітьми творчі заняття чи є лікарняними клоунами. Наталія Ліпська розповідає, що ще на початку 2000-х багато дітей із раком помирали, бо не вистачало фінансування, а люди думали, що ця хвороба невиліковна. Згодом суспільна думка змінилася.
До того всі казали, в дитини рак, вона помре. Через 10 років нашої роботи, ми вже десь там 12-15 рік, ми вже це бачили, була дуже чітка суспільна думка. Якщо будуть кошти, дитина одужає. Це від Юрчика. Це в нас був хлопчик такий Юра. Ось, і маленький, по-моєму, 4 роки Юркові було, чи 5. І коли, Юрко, в нього був рецидив, Юрчика вже нема багато років, а сердечко в мене зберігається.
За 15 років Наталія Ліпська та фонд «Крила надії» адресно допоміг більше як 1500 дітям. Ірина Ферен, Володимир Стадник та Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.